От. Тут сходи вниз ми робили. Бачите, да? Фарбування. Чітко все. Якщо ви побачите, там вон ставили камеру, вже замацали стіни, ну не без цього. От, якось отак все це виглядає. Тут, якщо бачите, ломана стеля. Нагадую, це спорткомплекс. Футбольний спорткомплекс. Тут отак йде. Тут вниз. Кути. Рахую, що малярка на високому рівні. От, на просвіт покажу, як воно виглядає. Отут всі примикання відробили нормально, щоб виглядало, вони профарбовані, забили всі щілини, вишліфували, все як потрібно. Ну, якось так. Трошки незручна сходи для роботи були, але зробили все нормально. Все, па-па.